А в нас вибору нема, чи ти віриш в перемогу і шашлики на Червоній площі? Я навіть якщо вийдемо на кордони 91-го року, що я не вірю, Росія нікуди не дінеться. Ну, дивись, по-перше, я скажу, що Червона площа з шашликами мені нафіг не вперлася. Скажу чесно, якщо я буду жити в Україні і народ України будуть жити в Україні в спокої, а московити будуть жити в Московії і там в своїх там мухосранськах, ну нехай живуть. І, ну, от чесно, ніяк не відносився до рашці до війни і ніяк не буду відноситися після війни. Тобто, якщо, наприклад, я побачу його в себе на вулиці, ну, звиняйте, буде горе. А якщо вони будуть жити в себе там в Московії, та хай хоч подавляться. Ну, мені не холодно, не жарко. Вот. З приводу перемоги, ну, я вважаю, що ми вже перемогли, бо я тобі чесно скажу, що в 22-му році, коли почалась повномасштабна війна, я пару днів думав, потім пішов воювати, і, чесно кажучи, я йшов в один бік. Тобто я не розраховував повернутися назад, бо вважав, що ну, проти такої країни, як Підарашка, типу, не можна вистояти, ну, це нереально. І, скоріше за все, ми будемо переможені, але я не хотів лишати їх без піздюліни. Тобто я до себе взяв за таке, що якщо я вб'ю там з десяток підарів, ну, то я буду задоволений своєю працею і, скажімо так, і на тому ладно. Вот, тому я вважаю, що ми вже перемогли. Перемогли в тому, що ми ще є, ще Україна стоїть, ще незалежна. І, ну, зараз, як би не відбулося далі, як би не сталося ще, якщо Україна лишиться Україною, якщо така країна взагалі лишиться на мапі, то, ну, це і буде перемога. Ну, в моєму поніманні, бо я розумію, що таку державу не можна перемогти, ну, там, спаливши там Червону площу. Ну, мені так здається, може, щось відбудеться якось інакше, ну, я вважаю так. От. З приводу там кордони, не кордони, ну, я ж кажу, в мене є відосик, де я казав, що я бачу тільки три варіанти ну, закінчення цієї війни, при яких я буду задоволений. Це, по-перше, зброя, яка зупинить будь-яку думку навіть на те, щоб нападати на Україну. Друге, це зміна власті в Рашці. І третє, це союз. Ну, типу НАТО, там, може, це буде не НАТО, може, якийсь новий союз. Ну, тобто, це три речі, які я вважаю, що вони можуть завершити війну.
Як пройти МСЕК, якщо направлення надає командир? Ну, небагато там варіантів. Получається, є варіант взяти відпустку у командира і вже в цій відпустці звернутися до ТЦК. ТЦК надає направлення до МСЕКа, це вони зроблять без питань. Особливо, якщо ти звернешся до ТЦК, який тебе мобілізував, то вони віднесуться з повагою, ну, з розумінням і нададуть направлення до МСЕКу. Якщо, ну, командир не дає і направлення на МСЕК, і направлення на відпустку, тоді тільки через адвоката. Тобто через адвоката він підскаже, як реєструвати правильно рапорт до командира. І його треба одразу робити в двох екземплярах. Один направляти до командира там заказним письмом чи якось так, ну, щоб були свідчення про те, що командир його отримав. Вот. І друге одразу направляти на ОК «Схід». Вот. Ну, знову ж таки, це адвокат цим займається, я там прям щепетільно в цьому не розуміюся, бо я так не робив. Вот. Ну, але знаю, що така змога є. Направляєте два рапорта і тут же гаряча лінія. От Міністерства оборони України. І зазвичай командир реагує на таку історію, йому нема куди дітися. Навіть якщо адвокат просто зателефонує командиру чи там адвокатське звернення зробить, то зазвичай командири реагують на такі звернення, і вони міняються і в обличчі, і в командах своїх. От така історія. Ну, якщо прям совсем-совсем, то на адвокатів грошей нема, на відпустку не відпускають, і командир нічого не дає, ніякого направлення, то тоді тільки чекати доти, доки буде така можливість чи виїхати, взяти направлення на МСЕК в ТЦК, чи ще якось. Тому що, виходить, направлення на МСЕК, воно, ну, неважливо, коли в тебе було поранення, там, неважливо, в якій ти бригаді, там, і так далі. Важливо знати, що простіше зробити це, якщо навіть ну, після звільнення до 3 місяців. Тобто є такі строки, що після звільнення до 3 місяців легше просто зробити направлення на МСЕК і пов'язати його з війною. Якщо пізніше, то важче буде пов'язати з війною. А так ніяких строків таких немає, тому зробити МСЕК можна будь-коли. Ну, така історія.
З цією владою в країні не буде ніякого толку. Антинародна влада, прикриваючись зовнішнім ворогом, знищує Україну зсередини у власних інтересах. Ну, тобто, я так розумію, що людина вважає, що Рашка ні в чому не повинна, що Путін молодець, а от влада наша намагається, прикриваючись, це от просто прикриття таке, такий собі халатик. Прикриваючись війною, вона знищує, а сусіди наші не знищують. Ой, блядь, ну, не знаю навіть, що казати. Ну, моє мнение, що у цієї влади не все гаразд, це 100%, вона найгірша за предыдущу, не краще, на жаль, теж не краще. Хоча всі очікували, що буде трохи краще. Ні, ну, я розумію, що зараз не найкраща вона влада. Я згоден з тим, що в країні треба щось міняти, що треба переробляти, але казати, що, ну, що влада знищує і що вона антинародна, тим більше, що прикривається ворогом, <laughs> такое. Ну, получается, типу, влада нас знищує, а москалі ні. Ну, мені щось я этот, ну, не те я бачив на фронті. Ну, от зовсім інше бачив. Я бачив навпаки те, що саме наші сусіди, такі от москалики, як хочете, кажіть на них, от, вони знищують українців. Те, що влада може не так гарно захищає, може таке бути, не так, може, щось робить. Ну, я вважаю, що вони роблять там не самим найкращим способом, але щось роблять. Ну, є як є. І сьогодні нікуди не ділись ці прикольні коментарі такі. От написано там, ну, я не знаю, чи набор слов, чи я не розумію, що людина мала на увазі, може, ви зрозумієте, і хтось мені ну, какой-то перекладач роз'яснить мені, що тут писали. От дивіться, 60 вообще из виду теряют, объявляют СЗЧ и порядок, пока нагло сам не начинаешь делать нервы, но и бабло где-то зависает, играют в футбол, строевая медрота 6. Или Б, не знаю. Пух. Я даже не знаю, как и, ну, за что хоть как-то зацепиться, що мав на увазі, ну, що мала на увазі людина. Взагалі не зрозумів. А 60 вообще из виду теряют. 60 це вік, мабуть. Объявляется СЗЧ и порядок, пока нагло сам не начинаешь делать.
Ну, пока ну, блядь. Запяти з коми, це, конечно, тяжко дуже проставити, но то тільки таке. І бабло где-то зависає. Играют в футбол з травою, взагалі не розумію. То чого тут, ну, таке прикольне. <clears throat> Сьогодні тільки ну, зайшов до сина, а він займається там урок, де саме вони звертають увагу на важливість ком, важливість там закінчення речення, щоб дитина розуміла, де закінчити речення, де поставити кому, де, ну, параграф там і так далі, і так далі. І все це дійсно важливо. Вот. І я от читаю такі повідомлення і розумію, ну я навіть не знаю, де тут коми розставити. От. Ну, було б непогано, якщо б людина хоч коми би розставила, що там може ми зрозуміли би. Вчора дізнався про нову схемку проти військовослужбовців, щоб не платити тим, хто отримав поранення під час захисту батьківщини, щоб не платити там багато місяців, поки людина лікується, 100 тисяч гривень. Вони лікують деякий час, там більш-менш стабілізують, потім недоліковують і виписують з лікарні. Людина приїжджає в частину по місту дислокації чи ще десь, звертається до, ну, як положено, звертається до медроти, медрота направляє людину додому на місяць на типу реабілітація, яка не оплачується, платять тільки зарплатню. Потім людина недолікована пересиджує вдома місяць, потім приїжджає знову до медроти через місяць, і вони тоді кажуть, да, дійсно, тебе ще потрібно лікувати, і кладуть в лікарню. <clears throat> І лікують там, можуть ще там місяць, два, три лікувати, але ж по 100 тисяч гривень премії заплатять тільки за першу лікарню і все. Так, якщо у людини тяжке поранення, яке отримано під час захисту батьківщини, там трохи інша ситуація. А якщо більш-менш легке, ну тобто, якщо не то щоб легке, а те, яке не визнали легким, ой, тяжким, а визнали легким пораненням, от, то от така ситуація. Це не один, вчора там жінка одного військового дзвонила, потім іншого. І ситуація одна і та ж. Я так зрозумів, що, ну, в кінці 23-го року от така сама почала працювати схема. Як до цього відноситесь? Ну, блядь, ну це пиздець, мені здається. Ой, блін, не знаю. Я намагаюсь на цьому TikTok-каналі людей как би мотивувати. Я намагаюсь пояснити людям, що воювати потрібно, бо без воїнів, скажімо так, нічого гарного цій державі не сулить. Але, бляха, ну дивлячись на отакі вчинки, ну це, блядь, повний піздець. От я навіть не знаю. В мене, знаєте, два Зараз отак в мене дві людини сперечаються між собою. От в мені в одному <laughs> роздвоєння таке происходить. Тобто відбувається. Тобто один каже, типу, воювати потрібно, бо цих фашистів, нечисть цю гнати з країни потрібно. А інший каже, типу, нахер надо, тому що, ну, деякі особи, по-перше, внутрі держави відносяться так собі, м'яко кажучи. І, блін, ну і такі відбуваються події, за які просто соромно, ну, через які знепадаєш духом. Ну, от така от фігня.